Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Трікс вирушають у дикі землі, щоб впіймати Блум. Стела відмовляється від пляжного показу мод заради Лейли, а Муза згодна довіряти Рівену. А за це вони обидві отримують свої чармікси.
Небезпека у диких землях.
Приготуйтеся!
Стело, Блу, Музо і усі Піксі, ви можете літати. Рятуйтеся.
Ні за що.
Ми впораємося разом.
Так, усій команді кінець.
І Блум наша.
Нас чекає сумний фінал. Благородна жертва, як романтично.
У мене є краща ідея.
Хочеться вірити, що це справді найкраща з ваших ідей.
Коли Тімі розробляє тактику, спеціалісти слухають. Завдяки Рівену ми знаємо, як обійти невидимі тенета.
А монстри ні.
Непогано.
За мною.
Тімі, що з тобою? Біжи!
Зупинившись тут, ми заманимо монстрів у ці пастки, а зможемо пройти там, де менше тенет. Там, там і там.
Неймовірно.
Ура! Попалися супер!
Так, але не всі. Обережно!
Усі за Рівеном.
Усім разом нам із пастки не вибратись.
Треба розділитись.
Друзі! Вони не чують. Доведеться самій позбутися цього телепня.
Неймовірно, вони втекли.
Аби ж у мене був Чармікс. Так тобі. Вважаймо, мені пощастило. Проходу немає. Це каньйон. Звідси не вибратись.
Так, що далі?
Повернімося додому. Монстри і тролі не дуже підходять для канікул.
Дурні тварюки. Ви мали упіймати Блум, а не себе.
На диких землях вінкс майже безсилі. А наших луміксів вистачає, щоб керувати цими монстрами.
Серед них це найстрашніші.
Дарсі, думаєш, ми змусимо їх працювати на нас?
Це не проблема.
Вони непереможні.
Якщо монстри захоплять нас зненацька, нам кінець. Треба підготуватися до наступної битви.
Піф, що сталося?
Ні, Лейла.
Її й досі немає.
Щось вона довго.
Піф каже, що знайшла шматочок її сукні поруч з урвищем.
Локет, ти можеш знайти Лейлу?
Лейло там. Ходімо швидше.
Не хвилюйся, Піф. Ми її знайдемо.
Звісно, Лейлу треба знайти, як і підготуватись до наступної атаки.
Треба розбити табір. Є ідеї?
Чому ти питаєш у Тіммі?
Він координатор із захисту і нападу. Це його робота.
Він у цьому найкращий.
Так, звісно.
Блум Піксі не допоможуть. Візьми їх на пошуки Лейли.
Звісно, Діджит, іди, Тімі ж тобі дозволив.
Будьте обережні.
І поверніться з Лейлою.
Даю вам слово. Зі мною все гаразд.
Решта наша робота.
Тімі, ми маємо обчухрати усі балки?
А вже ж! Рівене, коли закінчиш, покажеш план пастки.
Гаразд.
Я більше не можу підтримувати магнетизм.
Давай ще разок.
Молодці, загато закінчено. Вийшло класно, якщо все вдасться, когось чекає великий сюрприз.
Якби у мене був Чармікс, я б працювала швидше.
Флоро, будь терплячою. У нас іще не було шансу.
Дівчата, ви потрібні тут.
Інверсіо анімалі.
Інімічі.
Заклинання для зняття чарів. Схоже, ти таки слухала уроки Грізельди.
Аж ніяк. Я геніальна від природи.
Заряджаємо. Музо, сил Чармікса вистачить, щоб злетіти?
Думаю, так.
Хтось що чув від Блум чи Лейли?
Поки що ні. Сподіваюся, Лейла не заблукала.
Пів, де ти? Ен, я обіцяла більше не почуватися самотньою. Навіть без тебе. Ен, будь ласка, пробач мені. Може, вона чекає мене тут?
Якщо Рівен може шпигувати, то і я зможу.
У нас достатньо монстрів.
Ударимо як ураган і розтопчемо їх.
Стормі, зосередься на меті. Ми ловимо Блум. І не підпускаємо монстрів до води, вони ненавидять її так само, як я. Уперед! За мною!
Гаразд, думаю, ми готові.
До чого? Це нелогічно. Даркару потрібен кодекс, а не ми. Навіщо ж Трікс це затіяли?
Друзі, Трікс і їхні монстри наступають, їм потрібна Блум. Це вони.
Всі на місця. Техно, ти зі мною. Давай!
Гаразд, усі готові.
Тікаймо!
Не ворушися, нас не помітять.
Так.
Ми такі популярні, що місцеві збираються подивитися на нас.
Відкриваємо дамбу.
Яка мила хижка. Знесемо її.
Музо, допоможи нашим, за мене не хвилюйся.
Гаразд.
Іди.
Тімі, нічого не вийде.
Все, я не вантажника фея. Чарівниці Вінкс. Чарівниці Вінкс.
Стелло, завжди.
Сонячний промінь.
Стелло, в диких землях чари не такі потужні. Музо, створи звукову хвилю. Нам потрібен потоп.
Нам? Ти впевнений?
Так, давай.
Муза, чарівниця Вінкс!
Ми феї клубу Вінкс.
Чармікс!
Ми команда Вінкс, починай і енергія та сила подолати злючих Трікса і Вінкс.
Звукова хвиля!
Драгодони, поверніться! Ура, музо!
Так.
Де я? Як темно. Ні, я зовсім сама. Допоможіть мені, будь ласка. Я не хочу лишатися сама, будь ласка. Що це було? Світло? Може, вихід там? Я хочу назад. Ура! Монстри шукають Блума, її тут немає. Ми у безпеці? Ні. Це вихід. Але він високо, а я не вмію літати. Я безпорадна. Муза, муза. Певно, на неї напали. Що як їй загрожує небезпека, а я ношуся зі своїми дурними страхами. Я почуваюся ще сильнішою. Чарівниця Вінкс. Чармікс! Час повертатися нагору.
Лейло! Лейло!
Ура, Лейла!
Тута-потута! Лейло, усе гаразд?
Де ти була?
Ми хвилювалися.
Ти отримала Чармікс. Вітаю.
Ми дуже раді за тебе.
Потута-тута.
Дякую, Піф. А де всі?
Це їх відволіче, доки ми шукатимемо Блум.
Рятуйте!
Так, пташко, я тут головний.
Брендоне, чарівні фрукти. Неймовірно, фрукти знімають зле закляття.
Де ж Блум? Без неї ми не можемо повернутися.
Агоу!
Тімі, що ти робиш?
Та хижка єдине місце, де вона може бути. Розчавимо її.
Спершу того черв'яка. Він уже дістав.
Уперед, чудовисько! Розчави спеціаліста.
Тімі, ні.
Сюди, швидше. Схоже, там триває бій. Гриби пурхавки. Так.
З тобою все гаразд?
Так.
Схоже, це заразне.
Тімі, стережися.
Хвилюватися нічого, якщо за справу береться Скай. Скаю, ти вже готовий?
А ти як думав?
Що це було?
Так, Трікс, потанцюємо?
Ще один. Стій на місці. Куди це ти зібрався?
Тімі, вони готові?
Чудово! Молодець, Скаю.
Нас так не зупиниш.
Що, дівчатка, не можете впіймати маленьку мишку? Рівене, давай!
Рівене, я тебе ненавиджу.
Чудово.
Я із цим розберуся.
О, чорт.
Уперед, міс Какуне. Ми втопчемо їх у землю.
Обережно!
Друзі, починаємо. Так.
Так, де Блум?
Її тут нема. І магія тут слабне.
Здавайся, тобі з нами не впоратись.
Так, але нас більше.
Мені таки доведеться стати героєм.
Атакуймо їх разом. У них немає виходу.
Обережно, Тімі, один хибний крок і нам кінець.
Сила ілюзії.
Сила криги.
Сила урагану.
Ви програли.
Привіт, друзі. Я не запізнився? Гелію!
Гелію, дуже вчасно.
Дякуйте Тімі. Це він мене покликав, а я просто прилетів.
Тімі? Тімі.
Ні, Тімі!
Трікс намагаються втекти.
Нехай тікають, нам треба витягнути Тімі. Пробач, Техно, я знову тебе підвів, як завжди.
Я думала, що знаю тебе, але помилилась. Я була сліпою. Ти сьогодні був героєм.
Справді, я не зробив нічого такого. Рівен придумав пастки, Брендон і Скай відбивали напад.
Але це ти усе зробив. І це не головне. Я не розуміла, який ти насправді.
Техно, ти плачеш?
Тімі, мені не подобалося ненавидіти тебе.
Ти розумієш, що ця фраза була нелогічною?
Друзі, ми знайшли Лейлу, з нею все гаразд.
Так.
Клас!
Чудово!
Здається, в нас нежить.
Так, це двоє останніх.
Гелію, дуже дякую від усіх нас.
Я не міг не допомогти. Була причина.
Друзі, Піксі захворіли. Знайшовши Лейлу, ми вдихнули дивні спори. А чому ліс крутиться?
Я намагалася їх вилікувати, але треба повернути їх у поселення Піксі. Їх вилікує дерево життя.
Якщо ніхто не проти, оголошую про офіційне завершення канікул. Я проти. Я не хочу їхати, я щойно прибув.
То лишайся, а я точно їду.
Флоро, тобі доведеться сказати йому про свої почуття.
Я знаю, знаю.
В наступній серії Піксі захворіли, тож Лейла і Флора відносять їх до дерева життя. Але воно теж хворе, і Флора має зрозуміти чому. В Алфеї плани Даркара нарешті розкриваються, і Блум дізнається таємницю Авалона.
Українською мовою озвучено "Так треба продакшн" на замовлення телекомпанії Інтер.
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.